Я пам'ятаю ті дні, пам'ятаю кожну деталь, пам'ятаю ту осінь, яка тоді огорнула місто. Вона здавалася мені брудною і недружелюбною. Холод поступово починав пробиратися у вікна і, немов павутина, заходив у найтемніші куточки та місця. Знаєте, я взагалі-то віруюча людина, але не сказав би, що настільки сильно, як деякі. Я бачив багато всього. Різні фільми жахів, моторошні історії та відео в інтернеті. Ніколи нічого подібного зі мною не траплялося. І знаєте що? Іноді нам здається, що ненормальність очевидна, але насправді ми, звичайні люди, інколи не помічаємо її навіть у себе прямо перед носом, коли здається, що все довкола виглядає природно. Я жив із батьками. Мама, тато, все як у всіх. Коли мені було 10 років, через непередбачувані обставини нам довелося змінити місце проживання і переїхати в сусідній район. Це був такий собі сірий, непривабливий шматок нашого і без того не найкращого міста. Старі сумні п'ятиповерхівки, розкидане сміття просто біля контейнерів, старі дитячі майданчики, на яких життя, здавалося, завмерло вже років на 10. Ну, далі, думаю, описувати і не варто. Взагалі-то у нас просто виникли проблеми з комунальними службами, тому ми змушені були зробити такий крок. І ви, мабуть, вже не терпите почути, що тут були якісь монстри чи привиди, які хотіли мене вбити щонічно. Ні, або, знаєте, лише зараз, після 12 років, я усвідомив, що той період мого життя був ненормальним. Точніше сказати, тоді, будучи дитиною, я просто не помічав деяких деталей навколо себе. Я скажу більше, у всьому цьому є навіть елемент жаху.
Знаєте, такого тихого, дикого жаху, що причаївся десь, здавалося б, далеко на перший погляд. Ні, я не вірю у ваших монстрів і ненавиджу ці безглузді вигадані моторошні історії. Зовсім нещодавно, як я вже казав, я усвідомив, що той час, коли ми жили в тому районі, таїть у собі щось неприродне. Я згадав деякі випадки з того періоду, які нормальному здоровому глузду взагалі не піддаються. Тоді я, знову ж таки, просто цього не помічав, будучи дитиною. Розповім кілька моментів із того часу. Жили ми там всього лише, 2 роки десь, після чого переїхали в центр. Ми мешкали на першому поверсі, і скільки я себе пам'ятаю, я ніколи не підіймався вище третього. Ви, напевно, хочете запитати, а чому? Якось, коли я пізно повертався додому після дзвінка мами, я зайшов у під'їзд і вже підійшов до дверей, як раптом мене окликнула бабуся. Вона стояла вище на сходовому прольоті. Знаєте, я наче її бачив, але водночас вона здалася мені незнайомою. Виглядала вона як звичайна бабуся. Вона запитала, чи зможу я піднятися нагору, і я чомусь погодився. Ми разом піднялися на другий поверх. Коли дійшли до третього, я помітив, що далі в під'їзді світло не горить, і ця бабця зупинилася і дивиться на мене. Ну а я що, 10-річна дитина, хіба я міг міркувати як дорослі? Ну звісно ж ні. Мені чомусь стало дуже неприємно. Вона стояла і дивилася на мене, навіть не моргаючи, а потім різко каже мені: а далі сам, він уже дуже зголоднів, і продовжує дивитись. А я помітив, вона, бляха, справді жодного разу не моргнула. І тут мені дзвонить телефон. Мама. Вона там, напевно, мало інфаркт не отримала. А я не можу трубку взяти. Телефон на весь під'їзд дзвонить, а я стою і не можу зрушити з місця, бо ця фраза, вона прозвучала надто ненормально. Навкруги тиша, майже пів на дванадцяту ночі, і ось з цього моменту щось у мені клацнуло, і я щодуху побіг назад до своєї квартири. Стукаю у двері як ненормальний. Ну і коротше, ось така історія. І знаєте, найцікавішим було не те, що цієї бабці, як в найдешевших жахастиках, взагалі там не було, тобто там ніхто не жив, а те, що додому я прийшов через годину. Ну тобто ця вся ситуація тривала, хвилини дві максимум, а вдома я опинився близько першої ночі. Ну і знову ж таки про те, що цієї бабці там взагалі не було, я навіть казати не буду. Усі, звісно, забули про це через пару тижнів. Я отримав наганяй від мами з татом.
Після цього я завжди приходив додому раніше і ніколи не піднімався вище свого поверху. Більше я там жодної бабусі взагалі не бачив. Але знаєте ось що, я скільки себе пам'ятаю, у тому під'їзді світло завжди миготіло. І ніхто нічого не міг з цим зробити. Дуже часто воно просто вимикалося без причини. А ще на тій вулиці, де ми жили, завжди було холодно. Ну, тобто зараз, через стільки років, я нарешті це усвідомив, аналізуючи всі ті випадки. Але там справді було незвично холодно, навіть влітку у найспекотніші дні. А тепер ще кілька моментів. Я дуже часто бачив там людей, дуже дивних людей. Людей, яких у тому районі близько не існувало. Чому дивних? А як ви мені поясните те, що я періодично спостерігав там людей з дуже жахливими тілесними вадами? І нехай би просто вадами, але там був чоловік, у якого одна нога була втричі більша за іншу. Не вражає? Тоді як вам жінка з розірваним ротом? У неї постійно було видно зуби, страшні та гнилі. Вона періодично ходила недалеко від дитячого майданчика, зазвичай уже тоді, коли всі розходилися. І знаєте, ось 10-річного мене це якраз таки вразило, бо у нас просто не було в місті таких людей. Діти теж скаржилися на постійних дивних перехожих. У когось казали, голова й шия були ніби вивернуті, а він ходив так, наче нічого й не сталося. І найцікавіше, просто йде кудись, невідомо звідки і куди. Звісно, що всі почали наводити довідки. Містечко ж маленьке в Полтавській області, до речі, та не було там ніколи таких інвалідів чи взагалі подібних осіб. Ви, напевно, все ще чекаєте монстрів? Ну, добре, був один випадок. Я ж ще багато дрібниць навіть не згадав. Наприклад, постійні нічні розмови з вулиці, коли там уже давно нікого не було. А ще там зникали люди. Просто безслідно. І діти, і дорослі, і літні люди. Зникали навіть серед білого дня. І ще, наскільки я пам'ятаю, наш район дуже часто влучала блискавка. Через це я боявся дощів. Не знаю, чи має це відношення до всього іншого, але вибачте, кожного тижня по кілька разів у різних місцях, але завжди над нашим районом, це вже занадто. Ах так, я хотів розповісти ще одну ситуацію. Якось вночі я пішов на кухню попити води, кинув погляд на старий майданчик за вікном, і тільки через кілька миттєвостей зрозумів, що там хтось ходить. Підійшов ближче, притулився до скла. Спершу подумав, може, собака якась, але потім зрозумів, що це була не собака. Я й сам не знаю, що я там побачив.
Минуло вже 12 років, але я досі чітко пам'ятаю, як щось біле і досить велике повзло вгору по стіні сусіднього будинку, прямо на дах. Я відскочив від вікна і вирішив далі не дивитися. Хто це був? Та звідки мені знати? Думаєте, мені, дитині, було приємно це бачити? Не знаю. До речі, ще пам'ятаю, там часто не ловив зв'язок. Іноді взагалі було неможливо додзвонитися, а іноді все працювало як звично. Сусіди теж скаржилися. Та не тільки вони, взагалі жителі нашого району часто скаржилися на дивні речі. І кожна з них нібито й дрібниця, але водночас у ній було щось таке, чого бути не повинно. І це виглядало як якась галюцинація. Але просто повірте, коли я нещодавно почав аналізувати той період свого життя, то я просто прийшов у жах від розуміння, що це було насправді, і бачив це не тільки я. Ну і напевно розповім вам останній випадок. Сусід наш дядько Михайло якось розповідав за пиво моєму батькові. Каже, вночі прокинувся від сигналізації своєї машини, вийшов на балкон, а авто в нього стояло біля виїзду з двору. Дивиться, а в машині хтось сидить, ну видно, що хтось є. Він, звісно, очманів. Взяв з собою ніж і вийшов на двір. На вулиці стоїть мертва тиша. Підійшов до машини, і справді всередині хтось сидить, якийсь білий силует. Сусід каже: «Ану з машини вилізай швидко». Потім вмикає ліхтарик, а далі з його слів. Сидить біла лиса постать, уся машина в крові, обличчя ніби стерте в м'ясо, сидить і головою крутить на водійському сидінні. Я думав, у мене серце зупиниться. Ніби людина, але я таких поранень ніколи в житті не бачив. І тут як закричить моторошним, хриплим неприродним голосом, неначе не людським. Я вже й про машину забув. Побіг додому, зачинився на всі замки. Світло не вмикав і навіть у вікна не виглядав до самого ранку. А вранці бляха вийшов, а машина стоїть чиста, хоча усе вночі було в крові. І ніхто, жоден з людей не чув цього крику, хоча воно кричало так гучно, що піврайону мало почути. Я навіть і не знаю, що казати, щось ненормальне це. І от такі історії бувало траплялися не лише зі мною, а з багатьма мешканцями того району. Ну що, вам ще досі потрібні ті вигадані дурнуваті історії з інтернету? Знаєте, особисто я думаю, що те місце аномальне, щось недобре там колись сталося. Зараз, до речі, там, напевно, майже ніхто не живе. Переважно лишилися наркомани та алкоголіки. А я переїхав і жив далі. Але тільки нещодавно задумався над усім тим, що відбувалося, і зрозумів, що я ж насправді це все бачив. А як ви думаєте, що це все було?
Звісно, що це не всі ситуації. Можливо, це комусь цікаво, тоді якось ще розповім.